І що ви думаєте, після уроків вони порозходили? І хто прибирав?
Дякую тобі велике. Встань, будь ласка. Давайте всі разом скажемо дякуємо. Дякуємо.
Що ви всі мовчите? Ну-ну. А ще я хотіла запитати, а ви наші зошити перевірили?
Так.
А, клас. 8? Наталя Іванівна, а чого 8?
Ось, бачите, діти, вчіться. Людина відстоює свою оцінку. Їй важливо, чому саме такий результат вона отримала.
Да. А отут я прям реально старалась, мене просто дуже боліла голова, але все одно мою улюблену літературу я не могла не зробити.
Похвально. Можливо, ти і реферат на завтра підготуєш. Потрібно буде ходити по класах і розказувати.
Да, завжди так хотіла.
Супер, тоді записую. Хоч на одну людину я можу покластися.
Клас. Наталя Іванівна, а Рома катається на стільці, а потім ви за свої гроші будете оте все робити.
Рома, щоденник на стіл, а тобі велике дякую, бо я ж не встигаю дивитися за всіма. Боже, а де моя сумка? Діти, ви не бачили? Я її останній раз в учительській, пам'ятаю, бачила. Піду пошукаю.
Сидіть, сидіть, я піду подивлюсь, я швиденько. Ось вона, тримайте.
Але це не моя.
Да? Упс. Ось тепер точно вона.
Дякую тобі велике, що би я без тебе робила?
Та ще би досі на перший поверх по сходах спускались. <laughs> Вибачте, до мене дзвонять.
Це моя улюблена пісня, у тебе дуже гарний смак.
І ваша також? Я не знала взагалі.